Іскри летіли в Овальному кабінеті, коли Трамп і Зеленський зустрілися віч на віч. Ось що сталося. 28 лютого 2025 року світ спостерігав, як колишній президент Трамп і віце-президент Венс публічно дорікали президенту України Зеленському. Напруга була відчутною, коли Трамп запропонував угоду «Корисні копалини в обмін на безпеку», яку Зеленський рішуче відхилив. Чому? Тому що в ній не було жодних гарантій проти подальшої російської агресії, недоторканна умова для України. Трамп і Венс звинуватили Зеленського у невдячності та погрожували припинити підтримку США. Зустріч різко завершилася, скасувавши заплановану спільну прес-конференцію та церемонію підписання. Зеленський, залишаючись непохитним, покинув Білий дім, не підписавши угоду. Пізніше він з'явився на Fox News, висловивши жаль з приводу публічної сварки, але наполягаючи на своїй потребі в гарантіях безпеки. Трамп, у свою чергу, розкритикував Зеленського в соціальних мережах, звинувативши його в неготовності до миру та неповазі до США. Республіканці схвалили позицію Трампа, тоді як демократи та європейські лідери підтримали Зеленського. З огляду на продовження бомбардувань України Росією, ставки ще ніколи не були такими високими.